Бензинова пила. Яку потужність обрати для своїх завдань? Побільше чи поменше? У цьому відео розповімо про лінійку бензинових пил, їх головні відмінності та визначимо, яка саме пила підходить для ваших задач. До речі, під цим відео ви знайдете промокод на знижку при купівлі на нашому офіційному сайті. Розпочнемо із загальних характеристик всіх моделей. Максимальні оберти двигуна до десяти тисяч п'ятисот обертів за хвилину. Гвинт натягу ланцюга знаходиться з боку пили, що дозволяє надійно його фіксувати за допомогою ключа. Ланцюг виконаний із інструментальної сталі з додаванням хрому та нікелю. Крок ланцюга нуль триста двадцять п'ять дюйма, товщина ланки півтора міліметри, швидкість обертання ланцюга сімнадцять метрів за секунду. Є система автоматичного змащення ланцюга, що спрощує його роботу та запобігає корозії. Також є функція плавного пуску. Швидкість працювання гальма менше дванадцяти сотих секунди. Всі моделі оснащені двотактними двигунами прямого розташування з поршневими кільцями підвищеної стійкості до тертя та хромованими циліндрами, що разом забезпечують моторесурс понад п'ять тисяч годин. Конструкція гарно збалансована, що дозволяє довше працювати з пилою та менше втомлюватись. Система виводу газу з глушником створює мінімальний опір поршням, а повітряне охолодження забезпечує довший час роботи без відпочинку. Корпус виконаний з А Б С пластику з додаванням нейлону, що дає додаткову міцність, а прогумовані кільця на кришці паливного баку запобігають протіканню паливної суміші. Зубчастий упор металевий. А тепер детальніше про всі моделі. B P L тисяча вісімсот – найменша з наших бензинових моделей. Об'єм двигуна сорок п'ять кубічних сантиметрів, потужністю тисяча вісімсот ват. Довжина шини сорок сантиметрів шістнадцять дюймів. Має шістдесят чотири ведучі ланки. Друга за потужністю модель B P L дві тисячі. Об'єм двигуна тут, як у попередньої моделі, сорок п'ять сантиметрів кубічних, але всі інші характеристики збільшені, потужність вже дві тисячі ват. Довжина шини також більша, сорок п'ять сантиметрів вісімнадцять дюймів, ведучих ланок сімдесят дві. Ці дві моделі побутові, вони підходять для щомісячної періодичної роботи по заготівлі дрів та спилу зайвих гілок. Головна їх відмінність – це B P L дві тисячі зробиться трохи швидше. Найпотужніша наша модель B P L дві тисячі триста. Це напівпрофесійна ланцюгова пила, адже потужність в неї дві тисячі триста ват. Вона дозволить вам валити дерева та виконувати інші складні завдання щодня від двох до чотирьох годин. Більша потужність потребує більшого двигуна. В ній об'єм двигуна п'ятдесят чотири сантиметри, довжина шини сорок п'ять сантиметрів вісімнадцять дюймів, ведучих ланок сімдесят дві. Сподіваємось, на цьому моменті ви вже визначились, яка пила потрібна саме вам. Посилання на кожну з трьох моделей ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь, в наступних відео будемо порівнювати в роботі бензинову, мережеву та акумуляторні ланцюгові пили. До нових зустрічей!